Я оголошую відкритим. Для того, щоб провести збори, нам потрібно обрати голову зборів і секретаря зборів. Які будуть пропозиції?
Ну, ви голова.
Вас голову, ви як є, так будете головою.
А Шемеляк Людмилу секретарем.
Почекайте, почекайте. Значить, поки голову. Значить, хто за те, щоб головою зборів був Сліпий Іван Данилович, прошу проголосувати. Проти, утримався.
Ви за чи ні?
Всі одного.
Ви проти?
А ви реєструвалися чи Ви ж не реєструвалися, то як ви можете бути?
Друге питання.
Я знаходжусь лише здесь.
Давайте не будемо реагувати, будь ласка.
Ви реєструвалися на збори?
Ви не реєструвалися.
Ні, ви на збори реєструвалися? Ну тут треба зареєструватися.
Уваги цей, вони не
Все, ясно.
Прошу пропозиції на секретаря зборів.
Шемеляк Людмила.
Шемеляк Людмила пропонуємо на секретаря зборів. Будь ласка. Хто за, голосує. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Далі. Значить, нам потрібно затвердити порядок денний зборів. Значить, пропонується наступний порядок денний зборів. Обрання голови та секретаря загальних зборів, обрання лічильної комісії загальних зборів, обрання мандатної комісії загальних зборів, затвердження порядку денного загальних зборів, затвердження регламенту загальних зборів, розгляд протоколів мандатної комісії загальних зборів, зміна підлеглості та канонічності в питаннях релігійної організації, якої я сказав, обрання керівного органу, прийняття статуту релігійної організації в новій редакції, звернення щодо реєстрації по зборах. Значить, хто за те, щоб затвердити такий порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Значить, нам потрібно обрати лічильну комісію загальних зборів. Я думаю, що 3 чоловіки буде достатньо. Як ви думаєте? Достатньо?
Достатньо.
На кількість невелика людей. Значить, я даю, секретарю даю. Так. Хто хоче виступити, будь ласка. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Я настоятель храму всіх святих міста Тетіїв, протоієрей Іван Орловський, благочинний Тетіївської громади.
Іван Данилович сказав про те, що є декілька колізій в юридичних моментах і парадоксів. Насправді так, воно є. Але самий великий парадокс і сама велика проблема в тому, що Московська церква існує до цих пір на наших теренах, не тільки в Тетіїві, а по всій Україні. Я вам навіть скажу більше. Московська церква, церква російська православна, має більшість в Україні. Має більшість в Україні у воюючій державі. Це найбільший парадокс. Все інше можна виправити, і ми будемо це виправляти. Помалу, разом з громадою. Інший парадокс теж не менш суттєвий, це те, що в сьогоднішній день нас дуже мало. Іде війна, люди добрі. І не від грудня місяця, від лютого місяця вона іде. Вона іде століттями. То припинялася, то знову набирала активної фази. Якщо ми говоримо про сучасну, про нашу новітню історію, то війна Російської Федерації проти нас розпочалася на Майдані Незалежності, в серці нашої столиці. Коли побили дітей, тоді розпочалася війна. Пізніше вона набрала інших обертів, відбулася анексія Криму, відбулася воєнні дії на Донбасі, окупація Луганської частини, Донецької областей. І, на жаль, ми проявили в якійсь мірі слабкодухість. Тут, на тихій території, ми забули про цю війну і далі собі жили, як жили. Цим скористався ворог. Путіну доповідали, що Україна вся покірна, виснажена, збідніла, і люди готові прийняти будь-що і навіть руський мір. Але хто доповідав Путіну? Я вважаю, що було три напрямки: це політичні партії, це засоби масової інформації і церква. Російська православна церква. Там, де були завербовані і єпископи, і священики, і бігали, і розказували, і вчили нас, що ми ще браття, що ми один народ. Та не брати ви нам. Вибачте, але ми готові з усіма брататися, але не той, хто вставляє нам ніж у спину, то не брат він нам. І російська, такі були завдання перед Російською православною церквою.
Людям доносити, розказувати, що ми один народ, і придумали оцю єресь про руський мір, і почали її ліпити до церковних канонів, до догматичного вчення, почали розказувати, що як Свята Тройця неділима, так само і три народи, російський, білоруський, український, теж неділимі, попридумували політичні гасла, і, на жаль, вони були теж на Тетіївщині. У Хмелівці на воротах храм було написано «Україна, Росія, Білорусь, ето є Святая Русь». І підписана цитата «Патріарх Московський і всія Русі Кирил». Це що? Це проповідь руського міру? Проповідь. А тепер священники і миряни їхні відкараскуються і кажуть, ні, ми не в російській церкві. Так, на сьогоднішній день законодавство українське дозволяє їм існувати. Це проблема теж наша. Вони мають право на існування. Ось такий парадокс. Держава, яка воює проти нас, вона має тут свої пазурі. Але ж те, що вони існують, це не означає, що вони мають на це моральне право. Немає морального права. Бо ви були співучасники цього злочину і цієї війни, яка відбулася і зараз є. Вони кажуть, а ми не знали, що патріарх Кирил так поступить. А ми не знали, що Росія нападе. Коли Путін визнав ЛНР і ДНР і давав прес-конференцію, то там були декілька там хвилин, де він акцентував увагу на церкві. І він сказав, що ми будемо захищати Руську православну церкву. Вони ображаються, що ми їх називаємо російською церквою. Але коли Путін це сказав, пройшло 2 дні до повномасштабної війни, ніхто не виступив з їхніх єпископів і ніхто не сказав, нас не треба захищати. Всі сиділи і мовчали. А мовчали тому, що вони вірили в оцю ідею, що за 3 дні вся Україна здасться. І вони вважали, що вони тоді будуть домінуючою конфесією і так далі. Так не склалося. Коли так не склалося, вони почали відхрещуватися, відкараскуватися, чекати до 27 травня, проводити собор. І зараз вони збираються на собор на 27 травня, що ми від'єдналися від Москви. Але в першому пункті статуту вони задекларували і сказали, що грамота, яка видана патріархом Олексієм, вона для нас дійсна. По-перше, грамота була видана митрополиту Київському і всієї України Філарету. Вони це поприбирали, позамальовували, фальсифікували фактично цей документ. А по-друге, в цій грамоті чітко зафіксовано і записано, що Ця церква, яка зараз за статутом називається Українська Православна Церква, що вона в прямому підпорядкуванні Московської патріархії, Російській Православній Церкві. Це структурний підрозділ Російської Православної Церкви. Коли ми заходимо на сайт Російської Православної Церкви, там є всі єпископи, ці, які служать в Україні, і той митрополит Августин, якого ви знаєте, чи бачили, чи чули, він теж там на сайті зазначений як діятель Руської Православної Церкви. Вони готові судитися і боротися за маленький храм, за якісь там ікони і так далі. Але тут вони судитися не можуть. Я казав, оці, та звертайтеся до суду. Та то в Росії так записано. Звертайтесь до суду, ви виступіть привселюдно і скажіть, ні, ми не хочемо бути там. Вони носять ордени. Майже всі єпископи нагороджені орденами, і митрополит Августин теж відзначений орденами, і в посвідченні на орден стоїть підпис Путіна. Іде війна, ніхто не зняв тих бляшанок, не кинув і сказав, нам не треба цього. І багато інших моментів. Хтось поминає Кирила, хтось не поминає Кирила і так далі. Але це насправді не важливо. Вони не від'єдналися. І на сьогоднішній день на них покладається уже інша місія. І це роблять їхні єпископи і священики на чолі з їхнім митрополитом Онуфрієм. Яка місія? Мирити. Казати, ви знаєте, це Путін такий, а народ не такий. На сьогоднішній день вони не присікають і не карають колаборантів, ці, які попереходили на сторону Росії. В Бородянці, в Катюжанці, в інших селах храми надавалися для використання москалями, орками. Священик в Бородянці виступав і казав, ви запізнилися, ми вас чекали в 16-му, потім виправили його в 14-му році. І на сьогоднішній день він далі служить, він не покараний. Тут питання і до СБУ також, але питання до людей. Якби люди, ці, які пережили це пекло Бородянки, якби зійшлися до нього і сказали, отче, забирайтеся звідси, бо ви не маєте морального права тут перебувати, то він би мусив щось робити. Поки наш народ буде схиляти голови і мовчати, то так і буде. Але саме основне, що приїхав їхній предстоятель Онуфрій, виступив на проповіді і хвалить цього священика. За що хвалить? За те, що він зраджував український народ? Дух у них такий, не український. Тому сьогоднішні збори – це початок. І ми будемо далі приймати міри і будемо боротися, щоб на наших теренах, на нашій українській землі не було нічого ординського і московського. Бо якщо ми не поборемо сьогодні Московських, не порвемо московських пут усюди, в церкві, в школі, в культурі. Якщо ми не порвемо, то наші діти будуть знову воювати, і вони нам цього не простять. Тому дуже хотілося б, щоб це була остання війна з москалями. Щоб нам відійти, відв'язатися від них, жити і мирно будувати свою державу. І так буде. Але нам треба більше волі, нам треба більше наполегливості, нам треба більше духу. І тоді все буде Україна. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
У зв'язку із створенням 15 грудня 2019 року Помісної автокефальної православної церкви України, яка підпорядковується релігійному центру у місті Києві, та отримання 6 січня 2019 року Томосу про автокефалію Православної церкви України, нам було прийнято рішення про зміну підлеглості. Оце ми зараз проголосуємо. Хто за те, щоб змінити підлеглість парафії Української православної церкви Свято-Миколаївської від Української православної церкви до Православної церкви України, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?